Міністерство закордонних справ надало нам двадцять одиниць комп'ютерної техніки. Якраз саме завдяки цій комп'ютерній техніці ми зможемо реалізовувати завдання освітнього процесу. Навчальний заклад, звичайно, мав комп'ютерну техніку, але це не давало можливості задіяти більшу кількість учнів.
Воно нам дуже необхідне саме для того, щоб удосконалити наш навчальний процес, урізноманітнити і для наших діток. Звичайно, ми будемо розповідати про те, як користуватися комп'ютерною технікою, на які сайти можна заходити, які можна відвідувати, які не можна дітям відвідувати. За допомогою цієї техніки можна реалізувати також і виконання домашніх завдань, тому що буває так, що ми перебуваємо на дистанційній формі навчання, і ця техніка дуже важлива для дітей, особливо для тих, хто внутрішньо переміщених осіб, тих, хто перебуває у скруті, щоб вони також доєднувалися до навчального процесу.